Вітаю, стрільці! Це ваш таропрогноз на тиждень з 14 по 20 квітня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам треба звернути увагу. Ну, ладно, я все рівно карти перевернуті не дивлюсь. І так, стрільці, налаштовуйтесь на прогноз. Нагадую всім, розклад у нас загальний. І так, перша карта — понеділок, королева мечів, вівторок, колесо фортуни, середа, двійка жезлів, четвер башта випадає, п'ятниця, дев'ятка жезлів, субота маг і неділя у нас лицар пентаклів. І так, стрільці. Понеділок у нас королева мечів буде нам говорити про взаємодію з повітряною стихією. Це в нас близнюки, терези або водолії. Це жінка, до якої ви можете звертатися за якоюсь допомогою. Тобто це може бути лікар, це може бути людина такої посади, як адвокат, юрист, суддя, тобто людина з якимось аналітичним таким складом розуму, з холодністю такою і беземоційністю. Тобто людина, яка спочатку мислить, а потім діє, не піддається взагалі емоціям, не спішить, як то кажуть, наперед батька в пекло, вона сто разів обдумає, а потім вже вирішує якісь питання. Це ще може говорити, що це буде ваша енергетика така у понеділок, тобто ви будете багато над чим думати, перш ніж діяти. Можливо, будете підходити до всіх ваших справ з такою холодною головою, з прагматичністю і от з таким холодним ясним розумом. Вівторок у нас колесо фортуни буде говорити про те, що щось у нашому житті може повторятися, що по колесу фортуни у нас циклічність, тобто щось повертається, щось іде так, як ішло, повторяючіся якісь події в нашому житті, або розвертається на 360 градусів, тобто щось змінюється, те, на що ми вплинути не можемо вівторок. Тому вівторок сприймайте всі дії як дане, таке, як має бути, і знову ж на те, що ви не можете вплинути. Карта може говорити нам про дорогу. Можливо, ви будете кудись їхати, рухатися, колесо, тобто десь переміщатися. Ще ця карта може говорити нам про те, що вам посміхнеться фортуна у вівторок. В середу ми стаємо перед вибором, тобто двійка жезлів нам буде говорити про те, що нам потрібно прийняти рішення, і в нас є якихось два варіанти, над якими ми будемо думати. Ми будемо ставити на ваги, що нам краще зробити, як нам краще поступити. Можливо, в нас є дві пропозиції роботи, можливо, в нас є дві пропозиції купити щось, поїхати кудись. Тобто є два варіанти, над якими ми будемо думати.
В четвер у нас випадає вежа, яка буде говорити про щось таке, що станеться як грім серед ясного неба. Тобто це якась новина, це якась подія, це щось таке, що може нас отверезити. Вежа в нас така як блискавка. Ми її не очікуємо, а вона раз і є. Ну, це буде ще говорити нам про те, що щось відбувається те, що вже мусить відбутися в нашому житті для того, щоб ми рухалися далі. Можливо, в якійсь ситуації, в якійсь дії вашого життя ви топчетесь на місці і не рухаєтеся. І от відбувається щось таке, що змушує вас далі йти вперед. І в п'ятницю ми бачимо, що все ж таки щось відбувається, тому що людина стає в оборону якусь позицію. Тобто, можливо, вам хтось в четвер щось скаже неприємне, і ви от ставите перед собою захист, ви захищаєтеся, ви знаєте, що ви впевнені в своїй правоті, що ви мужні, що ви це все видержите. Ну, все ж таки, це буде говорити про те, що ви ставите от якийсь бар'єр між собою і тими людьми, між якимись певними моментами, тобто ви боїтеся повтору якихось дій, і ви стараєтеся себе від них відгородитися. В суботу зате в нас карта мага, яка буде говорити про те, що ви налаштовані вирішувати всі питання. Ви беретеся за все, вам не страшно. Карта мага буде говорити про те, що я вмію, я знаю, я можу. І в суботу я беруся за все, за що я хочу взятися. Да? Тобто є якісь питання у вашому житті, які ви, наприклад, відкладали, які ви не вирішували до суботи, і в суботу ви за них візьметеся. Тобто ви будете впевнені в своїх силах, ви будете знати, як це зробити. Ви будете вміти говорити, наприклад, якщо вам потрібно десь повести за собою людей, можливо, ви десь будете виступати на людях, ви будете впевнені собі, ви будете чіткі, і люди за вами підуть. І на неділю у нас випадає лицар Пентаклів, який говорить нам про рух. Можливо, не такий швидкий, можливо, ви кудись будете збиратися їхати. Да? Ну, ця карта буде говорити про те, що така буде заминка, зупинка, можливо, ви і не поїдете нікуди. Лицар Пентаклів нам говорить про те, що ми йдемо до своєї цілі. Тобто, якщо ми беремося за якусь справу, ми впевнені в тому, що ми її робимо правильно. Тобто, по лицарю Пентаклів, можливо, ми працюємо в неділю. Ну, кого як виходить, да? І ви працюєте на роботі для досягнення своєї цілі. Карта дуже повільна, карта буде говорити про те, що ви маленькими кроками йдете до неї, але ви до неї йдете. Якщо ж ви кудись плануєте їхати, ну, я не знаю, як тут може карта програтися, тому що лицар Пентаклів – це карта стоїть на місці. Да? Тобто, якщо рух до своєї мети, тобто ви працюєте, він іде. Якщо рух в дорозі, ну, не знаю, мені здається, що ця карта Не буде показувати якогось переїзду, але побачимо, як воно у вас програється. Тому як програється, так і відпишете. Будемо знати, що лицар — це все ж таки дорога може бути. І дайте мені пораду для стрільців на тиждень. Порада для стрільців. А випадає таки колісниця, бачите, рух таки у вас буде, енергія у вас буде, запал у вас буде. Карта буде говорити про те, що вам потрібно рухатись, зупинятися ні в якому випадку вам не можна. Колісниця — це людина впевнена в своїх цілях, впевнена в своїх діях. Вона знає, як діяти, і потрібно рухатись до своєї мети. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!